Кавалерочка, думала я, думала, в який колір помалюватися, і Наталя робить мене знову темною. Ну, а що? Треба в тому житті попробувати все. Що, Наталі? А що, Наталі? Ну, говори так, як є.
Кілько можна?
Що, кілько можна блондинкою ходити, ні? Так що чекайте, кавалерка, новий колір. Зараз Наталі мене підштукатурить, як я говорю. Як мавпа зараз. Ні? Таке потемніше. Ну все, кавалерочка, зараз я буду чорна. Чорною ви ще мене не бачили. Думала, думала і надумала. То вам біла не подобається, то рижа не подобається. Зараз подивлюся, чи вам чорна сподобається. Ще трошки і йду змивати голову. Бачите? Чорна. Чорна, як не знати що.
То має бути її, якось мені як сестрі не хотіла чути якихось таких <laughs> подробиць. А зараз вона якось так більше відкривається, вона просто живе вже окремо, не біля мене. І вона вже так щось говорить, ходить зі мною там вечорами на 10 тисяч кроків намотує, вже там все, все, давай
Кавалерка, ви розумієте, ну наглота є наглота. Ви тільки подивіться.
Бо я тобі вечерю даю, що ти...
Я їду на Данилишиних, а вона каже до мене: купи рис, макаронний рис. Ну, щось типу такого. Я кажу, де то се продає? Каже, в Сільпо. А я кажу, я не маю часу. А вона каже, ні, я сказала, що я не маю часу, а ти сказала, то буде мало.
Не бреши, знов Ти сказала, що ти купиш.
Так, нехай буде, я куплю, але королева була на машині, їздила
Я була в піжамі, як я мала йти? Я отако була.
А коли вона се стидала в піжамі йти на магазин?
Я не ходжу так.
Ви як дві старі бабульки, ви.
І каже до мене, ти їсти не будеш. Та не буду, то не Так сказала на мене, ти не губу не розкатуй, на тебе.
Я ж там пам'ятаю, не хватить.
Ми так багато не йдемо їсти, як ви думаєте.
Та я взагалі їсти не хочу, у мене живіт весь повний.
Так.
Так що, кавалер, це вже помальовано.
Бо чого
Мій колір.
Та вже 50 разів сказала, що ти
Та я то не виставлю, бо ви всюди своє 5 копійок вставляєте, я нервую, як не знаю.
А як ти хіба зайшла, я сразу скажу, що дуже гарно.
Ви навіть увагу не звернули.
Я сразу побачив.
А ну по цьому, подивися, колір.
А як так?
Та не в чоло!
А як?
Та в щоку. Та не треба, курва, рукою.
на, ну, що сказати?
Видите? Та й таке от та й моркву мені дає.
Я не розумію, я типу сьогодні як в гості прийшов, я не мав нічого робити.
Так, та ми гості є.
Я можу бути в хаті в гостях.
А якби кот чуєш, ми сьогодні в гостях, давай
Ні, давай роби, до тебе гості прийшли, ти звивай.
Ти кому це говориш?
Тобі?
А ну, гості встали.
Ти що, сумніваєшся?
По годиннику кожному і кроки заходити.
Свалили. Хто мені помагав, той лишається, буде пробувати.
А хто тобі допомагав?
Олена.
Олена,
А моркву хто шинкував?
Добре, лишається.
Коротше, я йду, кавалерка, зараз зроблю розпаковку, бо я забрала.
Давай.
Їхню посилку і хочу зробити сама розпаковку.
Як от ти хочеш нашої посилки зробити розпаковку? Ти мій кошельок не хочеш розпакувати, дитинко?
Я знаю, що в тому кошельку. Я ти можу свій показати, можу там дометати, якщо захочеш. А видите? Іду розпаковку їм зроблю, бо вони всі не справлять з тою розпаковкою.
Ні, нам не треба.
Що? Та як то я від цьоці розпакую? Че?
Не хочеш?
То цьоця передала посилку з Італії?
З Італії чи з Бельгії?
Ні, з Іспанії. Цьоця.
Я тобі кажу, ти так як скажеш, ти баламутиш гірше.
А вона як німець говорить, ну що ти?
Цьоця з Іспанії передала Максим з Барселони.
З Барселони, а не з Іспанії.
А Барселона то не Іспанія?
Ну то кажи, як Сергій більш розуміліше, і то не цьоця.
З Барселони.
Яка то цьоця?
А що там Максимчику і цьоця?
Тому мого року чуєш, що яка вона цьоця. Олена Наталівна трошки ті.
Кум, то...
Але видиш, яка завжди говорили цьоця з Барселони, ні?
Але то не це, то тепер вже не цьоця.
Ну тепер же не цьоця, я кажу.
То вже не цьоця та.
А то вже можна казати?
Ні, ще ні.
Ну та ще не можна казати, але ми скажемо.
Чи ні?
Та й таке, кавалерка. Так як завжди, що ти знімаєш ніби мене, а сам себе, добре?
Добре.
І тішишся там, як не знаю, що як ось.
Добре, я тебе буду знімати.
Ну, кавалерка, скажу вам тако, покушила я того франчозу.
Фрунчозо. Фунчо. Як?
Фунчозу.
Фунчозу.
Фунчозо.
Ну, я вам скажу тако, як це називає, так і смакує. Знаєте, фунчоза. Ні, я жартую, дуже смачно.
Фу.
Я ж не королева, я знаю.
Я теж кажу, дуже смачно. Губи трохи печуть.
Дуже.
Ну трошки.
Мене ні.
Ні, поки що.
Ні, я не буду.
Тебе печуть? <laughs> То печуть ні, але гостре реально файне, мені дуже смакує.
Дуже смачно.
Отут зараз би мої палички тут відіграли би всю роль.
Угу.
Я на наступний, бо я палицями вдома їм.
Яку? То чого ти з собою не носиш?
Не палицями, а паличками. Ти <laughs> палиці я тобі зараз піду виламаю.
Ну, паличками. Я не знаю, на наступний раз, коли ти робиш того, але ти попередь мене, я беру палички.
Палички приготую.
Я вже думала, що ти вже сама на другий раз зробиш.
Та де?
Ні-ні, вона таке не буде робити, вона не вміє.
І запросиш
Та якби бульбу. Кого?
нас.
Я запрошу, я куплю інгредієнти, запрошу вас, так будете робити.
Та на. <laughs> Так ти скажеш лайфхак, а ну хто вміє.
Будете бавили. Я скажу, та ну там по дорозі тут макарон, тут на ланчозу зробив.
А ти що робила? Добре, а ти що робила? Ти мені скажи, а ти що робила?
В тому всьому, що ви робили, я в настрій зробила. Я сиділа і говорила.
Та ясно. Угу.
Я людина настрою. Ні?
Так.
Ні, файно їсти, файно спати, бо здоров'я мусить дати.
Так, треба йти додому.
Знаєте, я вам тако сказала, розпаковку не дали мені зробити, сказали, вали до хати вже. <clears throat> Але ще би сі, правда, води напила, знаєте.
Дай трохи води в дорогу.
Отако ніби воно не гостре, але собі напила ще води.
Ну, зараз буду відчувати гостре, не переживай.
Так, знаєте? А ти, старушка, йдеш зараз гуляти?
Олена бере.
Дякую, я вже дуже.
Там, ти зі мною йдеш, мене приводиш до центру.
Ні, я з тобою ніде не йду.
Та проведеш сестру?
Та напевно, я нема що.
Ти в центр не йдеш? А куди?
Я йду в іншу сторону.
Вона маєш. Поняла, як
Я йду в іншу сторону. Чекайте, дитина пішла на день народження, в басейн, туди, туди.
Все, шуруй.
Ну, а во, Та я шуткую, а во тебе проведе Сергій.
Який басейн?
Так.
Так. Сергій мене проведе.
Все.
То я сама піду, що вмієш?
А що, ти без нікого сьогодні гуляєш?
Ні, там Ярина просто вже пішла в парк.
Гулящий вже Та нас гостила.
Я не розумію, а чого ти сидиш? Та так як ти фунчозу приготувала, ми б самі се приготували. Що ти переживала сильно за нас?
Це не вимахуйся.